А як ви мене сказали, щоб я вийшов з машини? В смысле, хай все зафіксують.
Водій, надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Ні, ну спочатку ваші. Ви обратились, ви представили, здрасте.
Доброго дня, інспектор патрульної поліції Чуйникова.
А ну. О, вас учить еще надо, да?
Мене не потрібно навчати, ви навчіться, якщо вас прийшов інспектор патрульної поліції і попросили вас надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, то ви повинні надати, так, закон про поліцію.
Ну, так, ну согласно закону действуйте тогда. Документы можно ваши? Документы ваши можно? Стаття 18. Я говорю, стаття 18 закону о поліції. Та ми ж, я ж ми,
Пред'явіть ваше посвідчення водія.
Ви говорите, ви тільки себе чуєте.
ну,
Дивіться, до вас представилися, до вам повідомили, що надайте документи.
включили, ви бодікамера у вас включена?
Згідно статті 40 ведеться відеофіксація.
Давно включено.
Ну, давно включена.
Звісно.
Ну, та чого ви не попередили тоді?
Так.
Ви підійшли до мене, обратились, не представили.
Я до вас не зверталася. Ви до мене повернулися і почали мене знімати.
Ви тільки що. Ну, камера пише. Камера пише.
Ну, то чудово, хай пише.
Ну, все. Стаття 18 закону поліції на вимогу.
То без питань взагалі.
Занимайтесь.
Ви займаєтеся, ви надайте документи, посвідчення водія ваше, свідоцтво про реєстрацію.
Занимайтесь. Я вам все надам. Вызовем сейчас следственно-оперативну группу, я вам все надам.
Ні, знімати ви його не будете.
Дайте я прочитаю.
Ви знімаєте.
Я убираю.